Привіт. Вчора ми з вами говорили про те, що є певні люди, котрі трошки дурниць роблять, ліплять відео на мої відео і розказують таке, що на голову не налазить, тому насправді треба відреагувати. І почну з простішого, з те, що м, швидше зробити, бо тут все легше і на поверхні. Е, дам відповідь пану дипломованому інженеру. Так от, є один такий собі дипломований інженер, який вирішив показати мій будинок без дозволу, фактично по всьому відео використати а, без жодних змін, без жодного, якби, ну, прикрашання там чи не прикрашання, використати відео в порушення авторських прав, тому що дозвіл йому, звісно, ніхто не давав. А, ну, але таке, це його совість. Якщо мені сильно надоїсть, я захочу посудитись, я це таки зроблю, але поки що хай живе. Я, по суті, дам йому відповідь зараз на декілька тез, які він висловив в своєму відео і сказав про них абсолютно неправду, абсолютно некоректно. Перший. Оптимізатори – це оптимізатори кошельків. Ну, для того, щоб вони були оптимізаторами кошельків, треба для початку цей кошельок мати. Якщо у вас його немає, ну, то вам і оптимізовувати нічого. Це раз. Пункт номер два. А, повірте, ці панелі, які в мене встановлені, ми зараз говоримо про цю частинку, цю частинку і цю частинку, працювали чудово і без оптимізаторів. Оптимізатор мені потрібен був не для вирішення питання затінення. Питання затінення вирішується байпас-діодами. Ідемо, покажу, що ж це таке. І ось я знаходжусь під панелями. Так, тут у мене, нагадаю, великий масив мережевої станції, так, їх тут багато. І якщо ви звернете увагу, от, кож... от одна панелька, так, от у нас закінчилась вона, і вона має три таких чорненьких коробочки. В цій коробочці знаходиться ніщо інше, як байпас-діод. В кожній. Тобто їх там, ну, мало б бути три, але по факту їх там є шість. Е, такі коробочки є практично на всіх сучасних панелях, на деяких дві, на деяких три. А, відповідно, кількість діодів може варіюватися. Так само, як може варіюватися у мене панелі half-cell, тобто половинка панелі, умовно кажучи, є розрізаною. Ну, на, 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 назвемо це так умовно, так? Так насправді не можна, тому що насправді тут ячейка кожна поділена на дві. А, але що це означає? Що панель поділена на умовних шість зон. От можна її умовно виділити отак. От це зона одна, це зона два, це зона три, ну і відповідно чотири, п'ять, шість. Що буде, якщо на одну панель попадає тінь? На одну частину панелі попадає тінь? Правильно, байпас-діод її вимкне із ланцюжка. Тобто, зберігши напругу всього масиву, всього масиву він збереже напругу, а вимкне лише той шматочок, який затінений. Просто вимкне. Не буде виймати з нього жодної напруги, він його просто обійде.
При цьому він ще може зробити в даних конкретних панелях, а це п'ятсот сорок п'ять LONGi, він може це робити з одною шостою панелі. Ну, якщо попаде шматочок, скажімо, на цей ще кусочок, так, то вимкне два елементи. І панель працюватиме ця на лише, скажімо, половину і ще третинку, так? Тобто це на скільки? На чотири шостих або дві третіх своєї потужності. Не весь масив просяде, а лише панель. Так працюють байпас-діоди. Що робить оптимізатор? Оптимізатор не вимикає ці елементи, а він з них виймає той виробіток, який може бути в випадку, якщо вони затінені. Тобто він додатково догружає панель і виймає звідси, ну скільки можна зняти в випадку тіні сюди, двадцять ват, там, тридцять ват, небагато, так, але він їх додасть в випадку, якщо, скажімо, це було би, скажімо, яскраве сонячне освітлення, так, але на, скажімо, третину панелі попадає яка, якась тінь. Оптимізатор додає вам цих пару ват. А це нормально, його робота при затіненні – це додавати вам три-п'ять відсотків, не більше. Робота оптимізатора насправді полягає в іншому. Якщо ваша задача поєднати на одному ем пі пі ті, а от у мене, будь ласка, десять плюс два, дванадцять панелей підряд в одному масиві, знаходяться на абсолютно різних кутах, на абсолютно різних азимутах до сонця, отут оптимізатор спрацьовує, він підрівнює е, напругу всього масиву по кожній панелі, і тому що в нього є ем пі пі ті в кожному приладі свій, він дозволяє отримати так, що у нас жоден із, жодна із панелей не буде просідати по виробітку, і навпаки ми будемо вижимати максимум, скажімо, звідси в ранковий час, звідси в обідній час. Ну а з тої сторони у вечірній час і так само трошки ще в обідній, як є. Це відповідь на питання про оптимізатори. Ідемо далі. Друга унікальна порада, чи навіть третя вже від цього горе інженера, ставити дві-три панельки. Ну, якщо у вас є грошей на дві-три панельки, то ставте дві-три панельки. В моєму випадку станція працює весь час. Тобто зараз сонця нема, тінь якась є, сонце у нас отак от виглядає. Все, що не виробляється, все продається в мережу. Звичайно, що за умов її наявності. Тому що станція розрахована на те, щоб себе окупити. І ця вся безліч панелей, вона здійснює продаж. І ота безліч панелей здійснює продаж. Єдина відмінність, що у мене там всередині встановлений гібридний інвертор, який дозволяє мені використати всю потужність станції на власні потреби, в разі, якщо мережі немає, якщо є період автономності. Тобто про це теж я подбав. І велика кількість панелей зумовлена лише тим, що я хочу, щоб мені оце все чудо обійшлося в нуль гривень нуль копійок.
Така станція за період експлуатації, дай Бог пам'яті, коли ми її запустили? В травні минулого року, в двадцять третього, з п'ятнадцятого травня, реально вона в роботу стала з е, якогось там червня, з дванадцятого, здається, на повну потужність запрацювала. Ну, коли підключили по договору зелений тариф, так? А вона за той рік, не, за, не, за неповний календарний рік, враховуючи е, всі нюанси і особливості затінення, тому що від кукушки воно виникало, ще не було цих панелей, так? Від кукушки воно частково виникало, тінило цю частинку, ту частинку. А вона виробила сорок вісім тисяч кіловат годин електрики. Помножте це на тариф зеленого тарифу, ви зрозумієте, скільки грошей, ну, мінус власне споживання, звичайно, що так, скільки, скільки грошей було отримано. В фінансовій ефективності я рахую це таким чином. двадцять три відсотки вона за перший рік роботи себе окупила уже. Тобто потрібно ще десь приблизно рочків три з хвостиком, ну хай чотири. Тому що, враховуючи відключення цього року, трошки є простої невеличкі, я не можу використати всю енергію, не можу запакувати всю в акумулятори і потім допродати пізніше. А, тим не менше, так, хай навіть п'ять років окупності буде, така, буде, буде ціна такої станції. Якщо ви будуєте станцію на власне споживання, звичайно, що вам не треба всі панелі на південь. Ви будуєте їх під а, своє споживання. Трошки на схід, трошки на захід. Під сорок п'ять градусів до сходу, під сорок п'ять градусів до заходу. Якщо у вас є два такі скати, так буде найкраще. Але це зовсім інша історія. Це дві інші, дві різних станції. Якщо у вас дві-три панельки, то ви намагаєтесь максимізувати їх в той час, коли вони вам потрібні, саме тоді, коли вони вам потрібні. В тому випадку ви все одно ніколи не вийдете на окупність раніше, ніж вісім-дев'ять років. Ніколи. У випадку такої станції окупність настає значно, значно швидше. Тобто мене абсолютно не хвилює, що буде зеленим тарифом після тридцятого року, тому що до того часу я собі, я собі все це окуплю, воно не буде коштувати нічого. Більше того, після цього буде працювати продаж за ер де еном, і до схеми продажу навіть в літній, навіть в денний піковий час, коли ціна електроенергії буде мінімальна, я теж уже готуюсь, я уже знаю, що з цим робити, щоб продавати потім увечері ту енергію, яка була вироблена в день. Тобто в день я її за дешевим тарифом продавати не збираюсь, я буду збирати її і продавати її ввечері за тарифом в чотири рази вищим. Це теж реально, якщо мати розуміння, як це робиться. Далі, щодо питання високовольтних чи низьковольтних інверторів. <laughs> Тут все дуже просто. Тільки високовольтні. І не слухайте нікого, хто вам каже щось інше. Високовольтний інвертор до тисячі вольт на стрінг. І ще один високовольтний інвертор. Якщо не помиляюсь, до восьмисот вольт на стрінг. Ну, але оптимальний для ем пі пі ті шістсот п'ятдесят, двісті шістсот п'ятдесят.
Ну і тепер чому ж так? Відповідь дуже проста. Втрати на передачі від місця виробництва до місця обробки. Як ви думаєте, енергетики цілого світу ідіоти? Що вони проводи до вашого трансформатора передають вам через високовольтну лінію, в даному випадку це десять кіловольт. І лише потім на відстань не більше, ніж двісті п'ятдесят метрів, якщо не помиляюсь, подивіться норматив, можу путати, може там бути триста, може триста п'ятдесят, я не пам'ятаю точно. Але явно не, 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 не дуже більше. Від трансформатора дозволяється нуль четвертої лінії передавати до кінцевого споживача. Чому так? Втрати на передачі. Поясню дуже просто. Він там рахував щось. Масив, не масив. Не забуваємо про байпас-діод на панелі. У всіх сучасних панелях це панель Half-Cell, це не N-Type навіть. В Half-Cell є уже байпас-діоди. Вони чудово відпрацьовують з затіненням. Не буде в нас вирубатися повністю а, весь масив у випадку часткового затінення одної панелі. Я на це зроблю окремий тест, окреме відео. Сюди його вставляти не буду, просто на даний момент повірте, як це. Або якщо не вірите, подивіться канал Solar with Martina, або подивіться Everyday Projects with Dave, або подивіться Off-Grid Garage, будь-кого із нормальних, скажімо так, сонячників західного світу. Ще є такий Gary Does Solar, британець. Вони дадуть вам відповідь на багато питань, якщо ви мені не вірите. Так? Далі. Чому? Чому високовольтний? Значить, у вас є масив, наприклад, так, з послідовно підключених панелей. І ви намагаєтесь його зробити, скажімо, паралельно і зменшити. Давайте порахуємо просто банально витрати. Я вам дам зараз скину окремо калькулятор. В описі його поставлю, і ви зможете самі порахувати. Порахувати що? Умова задачі наступна. Порахуйте, будь ласка, Voltage Drop Calculator. Відкриваєте посилання, порахуйте, будь ласка, втрати на передачі на відстань для масиву, який у нас зібраний і має в результаті струм сорок ампер. Ну, наприклад, це там чотири паралельних масиви там по якійсь кількості панелей, які сумарно набирають, ну, не більше ста вольт, ну, там, по, по три панельки якихось там сороковольтних умовних при е, відкритому, о, о, при Open Circuit Voltage і, відповідно, при максимальному е, навантаженні, при максимальній виробітці, в них там десь тридцять з хвостиком, два-три, ну, хай сто вольт набирається е, сумарно, так, з трьох панельок, так, і їх таких чотири у нас стоїть паралельно. Так, тобто сорок ампер, а сто вольт. Низьковольтна система. Струм, ну, якби мав би бути такий, передати його треба там недалеко. Ну, з хати зверху вниз, от, от там, де панельки за мною висять, зверху вниз до інвертора їх треба передати, ну, хай метрів п'ятнадцять. Кабель ви використали Ну, хай четверку. Так. Класичний, якби, кабель, сонячний, четверка. Буває шестерка, можна четверку. Давайте четверку. Ви його використали. А тепер порахуйте другий варіант. Якщо у вас буде тих самих кількість панелей, тільки вони будуть всі поєднані послідовно. І ви струм будете проганяти через них десять ампер. Но напруга у вас буде чотириста вольт. Забийте ці дані в калькулятор і одні, і другі, порахуйте. І висновки зробіть самі, скільки відсотків втрат ви отримаєте в низьковольтній системі. І це те, чого ви ніколи не отримаєте у високовольтній системі. От вам і вся відповідь на питання. Дипломовані інженери калькулятором користуватися, на жаль, не вміють. Ну, сподіваюсь, лише тому, що не знають, де вони. Так, тому всі ми маємо ставати розумними, і я вам показую, де цей інструмент. Скористайтесь і будете знати. Додатково я вам також додам посилання на ще один інструмент, який допоможе вам визначити, е, яка ж може бути прогнозована потужність вашого масиву, так? Під орієнтацією його під певним конкретним кутом, під орієнтацією під певним конкретним кутом нахилу до горизонту. Пограєтесь, пограєтесь, це вам допоможе зрозуміти, як і що безпосередньо зможе ваша сонячна станція. Я коли приймав всі рішення, вони були виключно базовані на фінансах. І коли я кажу про фінанси, тут рішення дуже просте. Я вже це казав, повторюсь ще раз, мені сонячна станція має не коштувати нічого до дві тисячі тридцятого року, навіть менше. Вона має обійтися в нуль гривень нуль копійок. Та сама ситуація з оптимізаторами. Я банально використав такий інструмент, як калькулятор. Я напряг постачальника, я напряг дати мені ціну, розрахувати все, включаючи затрати на монтаж додаткових панелей, демонтаж, перемонтаж панелей. Отримав ці затрати, отримав додатковий виробіток в грошах, поділив його на роки, отримав певну, певний період окупності. Це є бізнес-підхід, коли ви розраховуєте показник R O I, Return of Investment, або термін повернення інвестицій. І все, я його отримав в розмірі п'яти років, мене це влаштувало. І я довольний. Я бачу, що воно дійсно виправдовує себе, воно дійсно відпрацьовує так, як допомагає калькулятор. Тобто розрахунок із реальним вихлопом, який я бачу по факту, він відповідає своїй дійсності. Тобто дійсно R O I буде приблизно таким, як я його очікував. Якщо люди цього, на жаль, не розуміють, ну то це не мої, вибачте, проблеми. Я лише можу підказати вам, ви повинні завжди кожен свій особистий проект рахувати індивідуально. Є випадки, коли вам потрібно зважати на повернення інвестицій. Якщо ви маєте де взяти на них кошти, якщо ви не влазите в дурні кредити, особливо як ці останні кредити від держави під сонячні станції, не влазьте в них, будь ласка, там немає фінансової вигоди, та це сир, це сир мишоловці. Тому от така от історія для вас коротко. Не вірте всьому, що розказують в YouTube, тому що дуже часто там знаходяться люди, котрі не мають на меті допомогти, а мають на меті, я не знаю що, ну, чесно, мені, мені важко зрозуміти.
Тому так, не серчайте, на цьому все. Все буде добре. Побачимось. Буде ще один огляд скоро.